18 червня. Малинівка, хутір Малинівка, їдемо з Пустомит. А тут така краса. І бджілки, гречка цвіте. Якраз липа цвіте і гречка. Бджоли небагато, бо вони ще тільки, видно, не виділяє нектару. Так. А отаке гарне невелике поле. Там ліси. Кругом ліси. Як починається від Лісневич, ось так. І пішли ліси, пішли. Ліси, ліси, аж до Комарна. Гречка, наші бджілки сюди прилетять. Ну, десь 2,5-3 кілометри бджілка. Ну, не пахне ще, бо вона тільки починає. Там наше село. Ми їдемо з Пустомит. Трохи далеко, але вони долетять. Я думаю, що мої бджілки тут будуть незабаром, коли спустошать липу нашу в саду і всі решта в нашому селі. Ось такі гарні краєвиди. Рай на землі. Жаль, тільки що рідко хто це бачить, таку красу. Далі буде.